Найголовніша тема, яка стосується ситуації на фронту, це дійсно події під Бахмутом. Як ви знаєте, мабуть, захисники, українські захисники розбили підрозділи сімдесят другої російської бригади під Бахмутом, звільнили територію і набрали полонених. Зокрема, захисники третьої окремої штурмової бригади З С У під Бахмутом розгромили підрозділи, як я вже сказала, сімдесят другої окремої мотострілецької бригади Ерефії, звільнили частину території і взяли в полон окупантів. Повідомив про це в тому числі і засновник полку «Азов» і лідер партії «Національний корпус» Андрій Білецький. От давайте почуємо від нього деталі цієї успішної контратаки.
В результаті наступальних дій третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України розгромлені підрозділи сімдесят другої бригади Російської Федерації. Фактично повністю знищені шоста і восьма роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених. Так званий третій штурмовий загін Ч В К «Вагнер» поніс великі втрати. Наступальні дії велися в смузі шириною три кілометри і глибиною два кілометри шістсот метрів. Вся дана територія повністю звільнена від російських окупаційних військ.
Ну і раніше цю інформацію так само підтвердили і у третій окремій штурмовій бригаді. Зокрема, там заявили про те, що заяви очільника Вагнера Пригожина про те, що з-під Бахмута втекла якраз сімдесят друга мотострілецька бригада Збройних сил Росії, відповідає дійсності. От давайте ще послухаємо зараз повідомлення від третьої окремої штурмової бригади.
Повідомлення Пригожина про втечу сімдесят другої окремої мотострілецької бригади Збройних сил Р Ф з-під Бахмута та п'ятсот трупів росіян, які там залишились, відповідає дійсності. Третя штурмова бригада дякує за розголос нашого успіху на фронті.
Військові повідомили, що за дві доби на південно-західних околицях міста штурмовики третьої окремої штурмової бригади у складі тактичної групи «Азов» ліквідували шістдесят чотири окупанта. Дані про ліквідацію ще вісімдесят сім окупантів уточнюються. Ну і, як зазначає бригада, серед усіх них є в тому числі і вагнерівці. Крім того, захисники взяли у полон, як мінімум, за підтвердженою інформацією, п'ятьох росіян, а також знищили декілька складів з боєприпасами ворога, міномети та, цитую, не один Б М П. Ну, і як ви знаєте, спочатку, взагалі першим, хто, так би мовити, повідомив про цю подію, це був сам Пригожин, який заявив про те, що російські підрозділи втекли зі своїх позицій з-під Бахмута і, власне, чим оголили власне, фланг. Ну і, до речі, сьогодні вже Пригожин заявив про ризик оточення вагнерівців у Бахмуті. Власник Пе Ве Ка «Вагнер» каже, що існує великий ризик оточення його найманців у місті, оскільки фланги, утримувані російськими військовими, тріщать. Я зацитую заяву Пригожина. Зважаючи на скорочення особового складу, Пе Ве Ка «Вагнер» змушена була передати фланги військовим. Існує серйозний ризик оточення Пе Ве Ка «Вагнер» у Бахмуті через е, провали флангів. Фланги вже тріщать і провалюються. За відсутності боєприпасів м'ясорубка запрацює у зворотньому напрямку. Зе Се У знищуватимуть Пе Ве Ка «Вагнер». Це, власне, була цитата ем, воєнного злочинця. Також Пригожин знову повторив, що Бахмут нібито не має стратегічного значення, нібито вагнерівці і російська армія там перебували, щоб перемелювати живу силу противника і дати можливість російській армії провести мобілізацію. Але, незважаючи на бої в Бахмуті, за словами ватажка терористів, Зе Се У все ж зібрали сили для контрнаступу. При цьому Пригожин знову поскаржився, що його бойовики не отримують необхідної кількості снарядів. Ну, це вже така традиційна риторика Пригожина. За його словами, зараз у межах Бахмута перебувають тільки вагнерівці нібито, і жодних інших підрозділів немає, а за межами міста лише Збройні сили Ерефії. Пригожин додав, що його бойовики планували вийти з Бахмута для збереження життя бійців, оскільки не було боєприпасів. Після цього російське вище керівництво нібито доручило Міноборони Ерефії забезпечити Пе Ве Ка «Вагнер» усім необхідним, але жодних боєприпасів, як каже Пригожин, вони так і не отримали нібито. Водночас він запевняє, що вагнерівці, мовляв, продовжують наступ у Бахмуті і очікують на боєприпаси. Про ситуацію там, зокрема, сьогодні висловився так само і командувач сухопутних військ України генерал Сирський. Він, зокрема, пояснив, що зараз відбувається, в тому числі і на тих ділянках, звідки, ну, фактично вибили росіян наші Збройні сили. Так от, завдяки продуманій обороні на Бахмутському напрямку, каже Сирський, ми отримуємо результати ефективних дій наших підрозділів, у тому числі проводимо ефективні контратаки. На окремих ділянках фронту ворог не зміг втримати натиск українських захисників та відступив на дистанцію до двох кілометрів. Саме грамотне проведення оборонної операції визнач... виснажило підготовлені сили Вагнера, каже Сирський. Давайте почуємо його детальніше.
Саме грамотне проведення оборонної операції виснажило підготовлені сили Пе Ве Ка «Вагнер» та змусило на певних напрямках замінити їх гірше підготовленими підрозділами регулярних військ Ер Еф, котрі зазнали поразки та відійшли. Попри значну концентрацію військ та гучні заяви російських військових злочинців про наміри взяти Бахмут до дев'ятого травня, ворог так і не зміг захопити українське місто. Наші сили оборони надійно тримають фронт та не дають ворогу просунутись вперед. Битва за Бахмут триває.
Також генерал окремо відзначив роботу третьої окремої штурмової бригади наших збройних сил, яка в бою завдала ворогу потужного удару і показала міць української армії, додав, власне, Сирський. Ну і підсумувавши фразою «Війна ведеться до перемоги і крапка». Також про ситуацію на Бахмутській ділянці фронту сьогодні висловився і речник Східного угрупування військ, полковник Сергій Череватий. За його словами, українські військовослужбовці завдали потужних ударів по російській сімдесят другій окремій бригаді в Бахмуті, але повністю її знищити поки що, на жаль, не вдалося. Також Череватий наголосив, що захоплення Бахмута залишається головною метою для Москви. Речник додав, що ситуація у місті є складною, проте окупанти зазнають великих втрат у цій битві. Ну і, як ми вже говорили, раніше Пригожин заявляв про те, що справді сімдесят друга окрема мотострілецька бригада залишила свої позиції. От давайте детальніше, що з цього приводу сказав Череватий, почуємо далі.
На жаль, українські військовослужбовці ще не знищили всю російську бригаду. Там серйозно пошкоджено дві роти. Ситуація залишається складною, тому що для супротивника, незважаючи на весь білий шум, який намагається створити Пригожин, Бахмут є, як і раніше, основним напрямом наступу, головною бажаною метою.